Ну що, погнали? Будете свідком мого першого разу. Мені до мусу ще поклали рукавичку-аплікатор, щоб я не забруднила свої руки від засмаги. Вау! Вау! Вона така м'якенька, класно. Все, як я люблю. Ммм, вона дуже м'якенька. Дивіться. Чесно, страшно, тому що я ж ніколи такого не робила. Так, окей. Я налаштувалась, я готова. Фух, поїхали. Біленька, я думала, вона буде чорною. Чесно, як мінімум, зараз мені дуже приємно. І, як кажуть виробники, ця рукавичка допомагає нанести е, мус рівномірно, щоб наша засмага була рівномірною і красивою. Чесно, я навіть не знаю, скільки треба мусу наносити, тому це, це перший раз. Але слухайте, я дійсно хочу, щоб ви зараз це побачили, щоб ви були свідками цього, як, щоб я потім вам показала результат. Що з цього вийшло. Ой, ну рукавичка, чесно, рукавиця мене дуже рятує. Виробник обіцяє, що мус не залишає плям, він не жирний та не липкий. Зараз ми це перевіримо. Окей, вірю, дякую. Я вирішила зробити експеримент. Нанести мус тільки на одну руку, а через п'ять-шість годин, як вказує виробник, перевірити різницю між лівою рукою та правою рукою. На праву руку я зараз не буду наносити. Ой, мені здається, я щось багато. Ой, щось дуже багато. Я зрозуміла, тобто цієї баночки мені вистачить надовго. Добре.